На цих кадрах нардеп від «Слуги народу» Олександр Куницький. 2 дні тому патрульні зупинили його у центрі Харкова. Заповнюють папери.
21 я ставлю.
Да. 22-го з'явитись.
Угу.
Відео у соцмережі виклав сам Куницький. Чому його зупинили поліцейські, у дописі не вказав. Подробиці під час спільної наради силовиків щодо безпеки на дорогах регіону сьогодні розповідає очільник СБУ Харківщини Роман Дудін.
Один з народних депутатів, членів профільного комітету, так поспішав на те, щоб розповісти патрульній поліції про те, як воно неправильно працює, злісно порушує правила дорожнього руху саме на тому перехресті, де відбулося ДТП із Зайцевою. Ну, як на мене, це вже верх цинізму.
Репліка Дудіна адресована Олександру Бакумову, іншому нардепу від «Слуги народу», який присутній на нараді і критикує роботу патрульних. Натомість керівник СБУ області пропонує нардепу домогтися виключення Куницького з парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності.
Щоб розглянути щодо перебування зазначеної особи в зазначеному комітеті.
Водій, якого зупинили на початку Сумської, порушив рядність, коли проїжджав перехрестя. Про це Суспільному розповів речник патрульних Дмитро Гайдук. Сам нардеп Куницький під час вчорашнього виїзного засідання парламентського комітету з питань правоохоронної діяльності у Харкові цю історію не згадував. Поліцейських звинувачував, що ті не посилили патрулювання після низки аварій.
Город, полиция.
Місто, поліція, бізнес. У вас у всіх окремо гарні ідеї. Ви усі хочете одне й те ж саме. Ви усі хочете безпечне місто, об'єднати це все у єдину систему. Але ніяких практично кроків для цього ви не робите.
Олександр Куницький – мажоритарник, обраний від округу у Харкові. До того, як стати нардепом, знімав для власного ютуб-каналу ролики, в яких конфліктував з поліцейськими. Протягом дня Суспільне намагалось зв'язатись з Олександром Куницьким, щоб дізнатися його позицію щодо зупинки патрульними та пропозиції виключити його з правоохоронного комітету. На дзвінки та повідомлення у соцмережах він не відповів. Вранці ж виклав ось це фото. На ньому значок патрульної поліції з написом, що оберіг не спрацював. Руслана Богдан, Олександр Новосел та Дмитро Денисов. Новини на Суспільному. Харків.